Доброго дня! Я хірург клініки регіональної медицини "Надія" Філахтов Олексій Володимирович. Окрім хірургічної практики, я займаюся контурною пластикою обличчя, губ, ботулінотерапією. Також пропонуємо вам процедури мезотерапії та біоревіталізації, терапію ліполітиками та усунення проявів гіпергідрозу препаратами ботулотоксину типу А. Проводимо розчинення гіалуронідазою старих філерів та тих, що мігрували. Ми використовуємо тільки якісні препарати, які мають відповідні сертифікати. Протоколи процедур підбираються індивідуально з урахуванням вікових змін та анатомічних особливостей. Наразі багато де можна зробити ін'єкції в обличчя, але це обов'язково має робити лікар, враховуючи анатомічні особливості конкретної людини і бажано в умовах медичної установи. Тож будемо раді вас бачити і допоможемо кожному. Приходьте.